Всім привіт! Вітаю глядачів каналу Плаття-терапія. Сьогодні у нас з вами розпаковочка і огляд. Починаємо! Розпаковочка в мене із магазинчику Onik Beauty. Я дуже часто вам показую свої покупочки з цього магазину, і в мене гарні новини для вас. Отже, в магазину Onik Beauty помінявся сайт. Вони тепер не на маркетплейсі Prom.ua, а зробили свій власний сайт, з чим я магазин і вітаю, тому що це дуже чудово. Так, а другу новину скажу трошечки пізніше. О! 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 Так. З позитивного, це екологічна упаковка, як завжди. Мені подобається, коли використовують менше пластику. Чому? Тому що, друзі, це збереже нашу планету. Чим менше ви використовуєте пластикових пакетів, різних судочків, всякої біліберди, тим краще для нашої планети. Використовуйте максимально те, що піддається переробці. Так, далі. Є ось такий чек-лист по догляду, як завжди. Тому що буває, ну, стільки цих засобів зараз. Не розумієш, що за чим, а так раз і підглянув. Тут є стрічечка, дуже красива. Упаковка завжди така, начебто це вже подарунок. Або для себе, або для ваших близьких, подруг. Дуже гарнесенька наклеєчка. Здираємо. Юху! Ой, тут так багато всього. Так, я почну з другої гарної новини. Є ось така олійка. Це іспанський бренд. Вона класна, чудова олійка, іде як від старіння шкіри, так і просто для тих, хто хоче зробити свій вигляд більш доглянутим і шкіру більш еластичною. Саме на цю олійку для вас буде знижка 100 гривень по промокоду Плаття-терапія при замовленні на сайті Onik Beauty. Друзі, ось така чудова знижка. Це, ну, класна знижка, правда. Давайте вам ще раз показую цю олійку. Я вже нею користуюсь не один рік. Може, років 3 вже, чи 4, час від часу її використовую. Ось вона така. Це скло. Зроблена чи з томатів, чи з чогось такого. Почитайте опис на сайті. Я вам показую, яка вона. Ось є тут ось така піпеточка, бачите? Цей продукт можна використовувати як самостійно, так і додавати до ваших кремів. Капаємо на руку. Дивіться.
Моментальне зволоження шкіри і надає ось такого вигляду доглянутого. Моментально. Значить, на рахунок запаху, це запах листя, от такого листя, чогось такого, але він такий делікатний, од нього не буде боліти голова, і цей виробник надзвичайно якісний. Ця олійка, зверніть увагу, що написано, намальовано і сонечко, і місяць, вона підходить і для денного догляду, і для вечірнього. Я, оскільки в мене жирний тип шкіри, використовую її в вечірньому догляді. Або якщо, наприклад, я знаю, що буду там робити якийсь макіяж, то тоді використовую якісь матувальні пудри, тому що моя шкіра, ну правда, дуже жирна, тому для себе я її більш полюбляю як вечірній догляд. Але взагалі вона універсальна, підходить і для денного, і для вечірнього догляду. Так, далі. Це те, що теж брала не перший раз. Тут має бути ще, подождіть, ну, вже ж дістану. Достала це сироватка. Ось це такий набір для вибілювання зубів. Теж беру вже не перший раз. Я вам показувала, як користуватися у влозі, і зараз розказую ще раз. Дуже дієвий засіб. Зверніть на нього увагу. Це ополіскувач. Він допомагає не тільки для підтримання кольору зубок, але і як догляд ротової порожнини, якщо можуть бути стоматити, хоча цього всього не вказано, але я помітила, що має гарну рану загоюючу властивість. Ця ж сироватка для вибілювання зубів. Зараз я вам показую. Вона має ось такий вигляд. Скляна баночка. Я вам просто отак покажу, бо буде... Дивіться, отака, як чорнило каракатиці. Потрібно взяти вушну паличку і нанести на зубки після чищення зубів. Після. Є легкий відбілюючий ефект. Це не той ефект, як у стоматолога, прям, але легкий відбілюючий ефект. І якщо ви будете щоденно користуватись, то зубки матимуть біліший вигляд. І це правда. І є відео, де я прям відразу у влозі показую, як я ним користувалась. Багато хто написав, що дійсно видно, що зубки стали біліші. Вони у вас не стануть як вініри. Ні, це просто вибілить на 1-2 тони для щоденного догляду. Це не псує ні зубну емаль, ні ваші зуби. Підходить тим, хто вживає чай, каву, особливо влітку, коли дуже багато фруктів, які фарбують зуби. Це чорниця, це малина, різні кислотні отакі фрукти. Тому дуже раджу. І це Щоб ви розуміли, це наш український виробник, що це мене дуже тішить. До речі, саме оцю зубну пасту зараз теж використовую. На сайті магазину Onik Beauty вона є, зверніть увагу, теж дуже класна. І щіточки зубні, все-все-все. Але це при покупці, це виходить, що як подарунок, ви ще й отримуєте ополіскувач. Класний, друзі, чудовий. От правда, гарно діє. Так, наступне епічні штучки. Показую їх теж не перший раз. Ось такий набір. Ще ви можете взяти окремо, ну або разом. Є ще олійка, ця сама цього виробника для волосся. Це вже у нас Болгарія. Так. Ой, розверну. Шампунь та кондиціонер для волосся. Дуже дієві, дуже чудові. В мене жирний тип шкіри голови, мені підходить прекрасно. Але він рахується як для волосся комплекс від випадіння волосся. І це дійсно теж допомагає. Чудові засоби. Так, це в нас що? Кондиціонер показую, він просто білий. Я ось так розкручую, так вам видніше буде фактура. Він просто білий, густий, ось такий можна в пляшечку заглянути. Майже нічим не пахне, легкий в нього трав'яний аромат. Це на рахунок кондиціонеру. Використовуємо обов'язково після миття волосся, щоб волосся довше залишалось красивим, не сіклось, не було пухнастості. Шампунь дуже, досить густий, прозорий, дуже гарно промиває волосся, дуже прям гарно, дивіться. І ще б я рекомендувала, оскільки в мене ще олійка є, є ще ця така олійка для кінчиків волосся використовую. Беру, розтираю в долонях і наношу. Цього ж самого виробника теж супер, чудова і дуже дієва. Зверніть увагу. Цим шампунем, якщо сказати, ну, користуюсь, мабуть, вже третій рік. Час від часу я змінюю на інші, але до нього все рівно я повертаюсь, тому що він класний. Це, до речі, взяла перший раз. Раніше я брала кушони. Це у нас корейський виробник. Це пудра. Давайте дивитися на неї. Хоча в мене пудра є, я нещодавно купляла собі на день народження пудру Chanel. Але хочеться зекономити і підібрати, можливо, собі ще щось. Дивіться, яка класна штучка. Так, що це таке? Це, мабуть, що там щось є чи нема? Це що, запаска чи що? Що це таке?
Ну, запаска.
Запаска? Як цікаво. Тут сама пудра, тут запаска. Тобто ви відразу два в одному. Відкриваємо. Це в мене тон 13.
Але в мене світла шкіра. Зверніть увагу, що, ну, в залежності від того, яка у вас шкіра. Так, давайте дивитися. На руці. Ну, ось видно. Дивіться, як гарно адаптується. І тут в мене жирне було, пам'ятаєте? Була досить таки жирна плямка від цього. Дивіться, як гарно матує і гарненько, ну, гарненько під тон підходить. А ви вже обирайте під свій колір шкіри. То дуже приємно. Не пахне нічим. Взагалі не пахне нічим. І я потім розберусь у влозі. Це, мабуть, розрізати. Ну, там щось є, да, це запаска. Це коли закінчиться оця пудра, як користуватися потім. Ось, бачите, отут отвір. В нього потрібно натиснути булавкою, ось сюди. Випаде оця стара ваша пудра, оця, бо колись в мене була з запаскою. І ви потім вставите цю запаску. Це, до речі, класно, що ви відразу отримуєте, ну, ага, ось дивіться, тут написано 13 плюс 13 грам, це запаска. Я не знаю корейської, але цифри я розумію, 13 плюс 13 на пакуванні написано, тож ця пудра йде разом з запаскою. Це дуже чітко. Це, ну, прям економія. Можна й собі, і подрузі. Ви берете одну на двох собі, якщо ви вдома, наприклад, і вам не треба кудись, ну, ходити з нею. От, наприклад, у мене вся косметика вдома, я з собою в сумці не ношу. То ви можете подружані дати з дзеркальцем, а собі залишити оце, або, ну, на двох з подругою взяти. Йо-хо-хо-хо-хо. Це у нас, ой, яке гарне, це аромадифузор для дому. Саме ця компанія Top Beauty дуже робить якісну косметику. Вирішила взяти, ще не брала, але відгуки чудові, тому що бувають такі аромадифузори, що ви купили, відкрили, воно пахне рівно один день, а потім не пахне. Про це й пишуть, що пахне чудово і має пахнути так, щоб не псувати вам нерви, настрій і не бути вонючкою. Можна використовувати всі оці, тут їх скільки? 5 штук. Ну, вони нічим не пахнуть, просто палички. Отакі, я не знаю, що вони робляться, але вони, мабуть, що з дерева з якогось. Чого вони чорні, не знаю. І ця штучка, давайте щас оце. Дуже красивий флакончик, потім можна використовувати його повторно. Добре, що вчора обрізала нігті. Так. Деякі дівчатка беруть, пробивають оту дірочку в оцій штучці, ну і типа вставляють одну паличку. В залежності від того, скільки ви цих штучок ставите, Відчуваю кокос і відчуваю ще якісь фрукти. Це не тільки кокос. І він такий не супер солодкий. Тут є ще щось. Я вставлю дві. Так, по-перше, буде менше використовуватись у цієї штуки. І запах буде не настільки концентрований. Якщо у вас дуже велике приміщення, тому що я поставлю це на кухні, на верхній полиці. Мій чоловік Сергій покурює на кухні, курить сигарети і включає <laughs> витяжку, тому що там і для кухні, мені здається, ну, ідеально такий запах, він такий більше до кухонних ароматів. Якщо у вас дуже велике приміщення, наприклад, ну, велика кімната, 25 метрів, більше, великий зал, то тоді оце все ставимо. Можна, деякі використовують в ванні, в туалеті, де завгодно. Тому отакі, по-перше, це не аерозоль. Він не псує дихальну систему організму, мені здається, що це більш безпечно. А давайте-ка почитаємо склад. Ноти. А, бачите? Сандал. Мені дуже подобається сандаль. Сандалі <laughs> подобаються мені майже завжди, тому що вони присутні, оці такі аромати сандалового дерева дуже подобаються. Амбра, білий мускус, іланг-іланг, орхідея, банан, ананас. Я ж кажу, що тут є щось фруктове. Манго, маракуя, ваніль, карамель. Хоча написано coconut. Тут, бачите, які? Супер! Ось тут перечислені всі ноти. На першому місці сандал, а я його дуже люблю. Так, і тут інгредієнти, їх так багато. Дуже прям багато. Ось я вам отак покажу, бо я можу неправильно прочитати. А нащо цей позор? Ось всі інгредієнти перечислені, їх дуже багато. Made in Ukraine. Це прекрасно, друзі. Підтримуємо українських виробників. Вони платять податки, працюють як бешені. Я ж кажу, що мені от навіть кокосом, ну, віддалено. Це чудово. Далі. Мої дорогенькі, не забувайте про сонцезахист. Ось він. В минулому році я брала, в позаминулому році брала і брала ще інший чудовий кремик. Його наносимо в день, коли ви плануєте бути на дворі. Наносимо є ще для тіла, це для обличчя. Обов'язково наносимо. Це що робить? По-перше, попереджає старіння шкіри від ультрафіолету. Вона у вас не буде як родзинка, зморщуватись. По-друге, сонцезахист обов'язково потрібно ввечері змити, і з ним не можна спати. Це теж, ну, дуже важливо, тому що багато хто якогось наносить його ввечері. Не треба. Ввечері на вас сонце не світить. Наносимо тільки вдень. Це дуже важливо. Наносимо, зверху можна використовувати макіяж. Дуже важливо чому?
Старіння шкіри плюс ультрафіолет, ви знаєте, що він може провокувати деякі нехороші захворювання. Тому користуйтесь, якщо плануєте багато бути на сонці, особливо дівчатка, які працюють на городі, в квітниках, в кого є приватний будинок, якщо ви полюбляєте довгі прогулянки, використовуйте сонцезахист, термозахист для волосся, капелюшок на голову і літом бажано волосся ховати від прямих сонячних променів. Я вже думала, не буде цієї красивої, красивої цукерочки. Дивіться, ну це естетична насолода. Я такі цукерки не їм. Я не люблю карамельки, але в мене є чоловік Сергій, який любить. Тому це буде для нього. <laughs> По справедливості, як завжди.
Це косметика для желудка.
<laughs> Так. Далі туш. Беру її вже третій раз. Мені вона дуже сподобалась. І дівчатка, які брали, а брали вже дівчатка, і мені дякували, що каже, Боже, я навіть не знала, що туш може бути настільки чотенькою. Це правда, класно. По-перше, лаконічне пакування, таке гарне. По-друге, коробочка можна подарити на подарунок. По-третє, вона тримається, не сповзає, не спливає, не скатується, не береться грудочками. Дуже чудово. Дивіться, ну це лаконізм, як колись були Xiaomi. <laughs> Колись Xiaomi, ну вони й зараз є. Але от таки стиль мінімалізм. Щіточка тут ось така. Дуже гарно профарбовує вії, не склеює і продукту не занадто багато. В мене є туш Clarins, досить таки дорога. Коли я витягую, все там обліплене. І мені потрібно її отако обтирати, з цією проблем немає. Бистро сохне, в неї гелева така, ну як вам пояснити, вона не грудочками, а вона гелева. Дуже гарно фарбує вії. От сьогодні я нафарбована нею. Зверніть увагу, можна нашаровувати. Якщо ви любите багато фарбуватись, так як я, вам не вистачає, ну ви не любите, там раз мазнули, я люблю, щоб видно було. Нашаровувати нею можна без проблем. І дуже гарний дає і об'єм, і довжину. Ну, а якщо у вас наклеєні вії, то тоді, мабуть, що вам туш не потрібна. Я не знаю, чи використовують дівчата туш, ті, які, наприклад, вії в них штучні. Не знаю. Так, це у нас тінт для губ, бо я кожного разу забуваю назву. Отака штучка, вона йде масляна, в неї така фактура, і вона після того, як ви нафарбували, губи залишаються яскравими. Це чудово, що навіть якщо ви цей тінт з'їсте, у вас колір губ буде яскравим. Я на руку як нанесу, то в мене рука залишиться ось така рожева. Можна використовувати для щік, для губ, як рум'яна. Класна штучка, надовго вистачає. І вона доглядова. Дуже класна, рекомендую. Особливо це, мабуть, підійде більше молодим дівчаткам, ну і не дуже таким молодим дівчаткам теж підійде класно. Ще є помада, теж чудова, 008 номер, зверніть увагу. Це вже йде турецький виробник.
Фірма Top Face. Зараз в мене на губах помада тільки іншого відтінку 006. От зараз на мені 006. Дивіться, це 008, а в мене зараз 006. Вони схожі дуже. Вони схожі, але трошки відрізняються. Дуже вона якісна. Теж вам дуже рекомендую. От прям по якості, як Шанель. Упаковочка гарненька. О, я відкрила кінчик. Дивіться. Дуже такий приємний відтінок нюдовий. Ось я вам прикладу до губ, щоб ви побачили, що вона така коричнево-нюдова, бачите? У мене ця така більш рожева, а ця ось така на літо до більш яскравих суконь чудова. В неї майже немає запаху, що мені подобається, і вона дуже гарно тримається. Ну і вигляд має природній. Я люблю природні, не такі відтінки, хоча, наприклад, під оцю сукню можна було б і помаду кольору фуксії, тінт навіть оцей рожевий теж гарно підійде. На літо чудово. Друзі, це вся була посилочка. Посилання на все, що ви бачили, знайдете в описі. Нагадую вам, що промокод на знижку плаття-терапія 100 гривень діє саме на оцю класну олійку. У вас є можливість спробувати цей продукт. Якщо спробуєте один раз, будете весь час до неї повертатись, тому що класна, дійсно класна. Набагато краще, ніж L'Oreal. Я купляла собі олійки і L'Oreal, і різних виробників. Єдине, що на рівні з Кларансом. Але Кларанс коштує 2800 гривень, тому різниця очевидна. А цей виробник супер. Все, зайчики, на цьому все. Бувайте здорові, всім пока. Хай вас все в житті радує, будьте яскравими літом, надягайте яскраве і робіть те, що вам подобається. Всім пока!